Вітаємо вас на каналі Agro Men. Сьогодні ми здійснюємо об'їзд полів. Заїхали на пшеницю підшефну, як то кажуть, яку консультуємо. І що хочеться сказати з приводу пшениців, які є зараз в Україні, на що потрібно звернути увагу. На даний час ми вже спостерігаємо на полі колосіння і таку фазу розвитку, як цвітіння. Відтак, на що потрібно звернути увагу? В більшості регіонів в Україні пройшли доволі таки обільні опади. Відтак, є ймовірність зараження на момент цвітіння фузаріозом колосу. Це потрібно звернути увагу. Відтак, треба зараз контролювати фузаріоз колосу внесенням фунгіцидів. Внесенням фунгіцидів – це застосування триазолів, в тому числі <clears throat> діючу речовину тебуконазол, з додаванням ад'ювантів для того, щоб діюча речовина препарату ефективно проникла між лусочками і максимально ефективно спрацювала по фузаріозу колосу. На це потрібно звернути увагу, тому що це дуже буде актуально. Також потрібно звернути увагу, ця фунгіцидна обробітка також буде ефективна в якому плані? В тому плані, що ми можемо спостерігати зараз на флаговому і передфлаговому листках велику кількість хвороб, в тому числі септорія, піренофору і так далі. Ми додатково будемо давати можливість рослині розвиватися і не хворіти. І для того, щоб ми будемо давати можливість внесенням цієї фунгіцидної обробки контролювати фузаріум, а також контролювати листові хвороби, в тому числі піренофору і септорію. Відтак ми пролонгуємо період вегетації за рахунок того, що рослина буде здорова і буде ефективно наливати колос і дасть вам класний врожай. Ось така невелика інформація. Дякую за увагу, те, що дивитеся. Підписуйтесь на наш канал, хто не підписаний. Також ви можете переходити на наш сайт в розділ Агроблог. Там дуже багато цікавих статей, дуже багато відео і дуже багато корисної інформації з приводу агротехнологій. Дякую вам за увагу. До побачення.